Бирко Анатолій Віталійович на даний час являється військовослужбовцем, проходжу службу.
Як вас змінила війна?
Війна особисто для мене розпочалася в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Виїхали ми на Луганськ, в саме місто, розпочали там нести службу, а саме це охорона громадського порядку, забезпечення безпеки на державних об'єктах, а саме знаходилися в Луганському обласному відділу міліції на той час. Важко передати словами, але війна дуже сильно міняє, дуже сильно і затягує.
Війна. Початок і сьогодні.
Сама війна дуже зробила сильний переворот. І як в чотирнадцятому році, і зараз при повномасштабному вторгненні поміняла взагалі повністю весь світогляд навіть тих командирів, начальників, які були і старші по званнях, і старші по роках, і вчилися ще при Радянському Союзі. Відбулися зміни зараз при повномасштабному вторгненні. Я зараз маю на увазі на всіх, як і військових, як і цивільних. Дуже багато з'явилося хлопців вмотивованих, які до цього часу взагалі не знали, що таке зброя, не бачили її, ніколи з нею не користувалися. А зараз із-за того, що є мотивація, є бажання захищати свою державу, хлопці буквально за тиждень, за два тижні оволодівають навичками поводження зі зброєю, заходом безпеки. Я не хочу сказати за дві тисячі чотирнадцятий рік, що теж такого там не було. Було, але якось в меншій кількості, в меншій якось якості. Також було багато вмотивованих хлопців, мотивованих людей. Особисто за себе скажу, здивований, що дійсно прокинулася українська нація під час повномасштабного вторгнення. Прокинулась і дала нормальний бій. І до цього часу дає цей бій.
Хто для вас побратим?
Бувають е, такі ситуації, що коли Ризикуючи власним життям, ти на все забиваєш, закриваєш очі і просто йдеш туди до нього на позицію для того, щоб або його змінити, щоб він відпочив, або принести йому води попити, не дивлячись на те, що тебе обстрілюють ворожі гради, ворожі міномети, працюють снайпера. Це та людина, побратим, з якою при поверненні до мирного життя ти до нього дзвониш, з ним спілкуєшся, ви згадуєте моменти, при яких могли загинути, і смієтеся разом. Так що це ця людина, яка дуже важливу роль відіграє і в військовому житті, і в цивільному житті.
Чи нормально донатити і не воювати?
Як на мене, донатити нормально і не воювати. Тому що не кожен зможе воювати, не кожен зможе перенести ті реалії, які там відбуваються. Нехай люди донатять, нехай не воюють, просто щоб не мішали і лишнього не говорили.
Поранення.
Було влучання міни по нашому укриттю, нас завалило, але залишилися живі. Залишилися живі, але дуже сильно контужені. Поставили діагноз черепно-мозгова травма, струс головного мозку, контузія. Я пролікувався і, знаєте, дуже сильний страх мене взяв від цих прильотів, від цих мін. Дуже я їх почав боятися. Так почав боятися, що ще такого страху не було від чотирнадцятого року, як зараз цей страх був. Але вирішив я його перебороти. Попросився в старшого командира, в старшого начальника ще раз після лікування вийти в сам населений пункт в Роботіно і так і там далі знаходитись на позиціях з хлопцями. Правда, не хотів він мене відпускати, не дозволяв, але все одно я його впросив. І ви знаєте, я задоволений собою, що я зайшов на позиції, я цей страх там переборов. Хоча мені так і далі було погано, зле, але собою я задоволений, що я зібрався і цей страх я поборов.
Спорт у вашому житті.
Спорт особисто в моєму житті відіграє, ну, свого роду як роль реабілітації. Дуже подобається мені бігати. Знаєте, я просто Вставляю наушники в вуха, включаю музику. З першим кроком, коли починаю бігти, якось переступаю так як в інший світ, взагалі в іншу реальність. Мене це відключає. Відключає взагалі і само собою від навколишнього світу, і від цих думок, які були пережиті на війні. Цього року, виконуючи завдання в населеному пункті Роботіно по захисту нашої країни, це Запорізька область. Спорт мені, особисто мені там дуже допоміг вижити, допоміг там маневрувати, переповзати, перебігати. І навіть будучи в повній екіпіровці, плюс зі зброєю, з двома гранатометами за спиною, плюс зі штурмовим рюкзаком, я набагато себе потужніше почував в свої тридцять чотири роки, ніж хлопці себе почували в двадцять п'ять - двадцять три роки.
Ігри нескорених.
Після повернення з виконання завдань в пункт постійної дислокації було запропоновано і командиром групи, і інструктором з фізичної підготовки подати заявку на відбір в команду до ігор нескорених. четвертого червня цього року були оголошені результати по відборам в збірну команди України, і я потрапив в цю команду. В кінці січня двадцять п'ятого року ми повністю з командою вилітаємо безпосередньо на самі змагання, які будуть проходити в Канаді. Особисто я вибрав для себе це бігові лижі, це біатлон, це веслування на тренажері, баскетбол на візках колісних і регбі на візках колісних.
Найемоційніший спогад.
Дуже було багато ситуацій, особисто крайня ротація, яка була, я рахував, що за дев'ять днів міг чотири рази загинути. Але самий такий спогад, це був чотирнадцятий рік. Ми знаходились на тридцять другому блокпосту, траса Бахмутка, між селом Смілим і селом Хорошим. Як потім виявилося, ми знаходилися через деякий час вже в кільці. В п'ятдесяти метрах від нас в посадці побачили також противника. Чисто випадково їх побачили. Це був світанок, це було сім тридцять ранку, як зараз пам'ятаю. Видно, вони нас не бачили, що ми там знаходимося, бо я так поняв, планували йшли, йти вже до самого блокпоста, але натрапили на нас. Дуже тоді розпочався сильний бій. Ми контакт погасили. Відстрелюватися з їхньої сторони вже ніхто не відстрелювався. І ми з побратимом вирішили зайти в посадку, там, де вони знаходилися, подивитися, що там взагалі робиться. Може, є поранені, може, є вбиті, якщо поранені, взяти в плен. І під прикриттям також наших хлопців ми вдвох забігли в цю посадку. Вони не ожидали нас побачити. Вони були живі, були живі, але все одно серед них там були поранені хлопці. І я коли забіг в цю посадку, я побачив перед собою, як лежить противник, розкинуті ноги, туловище. І в мою сторону, попри мою праву ногу, був ствол, направлений Пе Ка Ема. І я навіть побачив, як в цю сторону, попри ногу, пішов вистріл. І далі я вже пам'ятаю, як я лежав на спині, ну, там відстань, ну, метра, напевно, півтора була до нього. І просто туди, в ту сторону, вів вогонь. Побратим, який знаходився позаду мене, також почав гасити цей контакт. І потім в кількох метрах в праву сторону від нас, вдальше в посадці, в метрах п'ятнадцяти-двадцяти, я почув голос. Голос з матами, але суть голосу та була, що давай быстрее перезаряжай і вали этих. Скоріш за все, напевно, в самому Пе Ка Емі була затримка, утикання. Щось було, щось сталося там. Не можу знати, що. І я так собі подумав, що є кілька секунд звідти відтягнутися. Відтягнутися, зайняти більш вигідну позицію і вже далі продовжувати бій. Від восьми ранку до шістнадцяти тридцяти вечора був дуже сильний вогневий контакт з противником. Вони дуже сильно йшли, штурмували. Дякуючи самому собі, дякуючи своїм хлопцям, які тоді зі мною були там на тій позиції, в тому секреті, ми дуже вирили хороше таке укриття, бліндаж. Зразу ж перший день, як туди попали. І через те нам той бліндаж допоміг вижити.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна після перемоги Буде найпотужнішою державою, країною в цілому світі. Коли їдемо на навчання за кордон або коли за кордону до нас приїжджають нас навчати, то вже й в деяких, можна сказати, що у всіх ситуаціях вони запитують нас, а як би ви тут себе повели, а що би ви тут би зробили? Як на мене, то це круто. Це круто, але дуже велика ціна за це все заплачена. Все одно Україна була, є і буде. Хто б там що не говорив, хто б там чого не хотів. Україні бути. І вона буде найсильнішою і найкрутішою державою в цілій Європі.